У Софіївській Борщагівці зроблено новий крок у поліпшенні комфорту для клієнтів місцевого сервісного центру. Тут відкрили укриття, яке дозволяє надавати послуги навіть під час повітряних тривог. За словами начальника головного сервісного центру МВС Олександра Малиша, хоча для України це вже не перший подібний об'єкт, на Київщині такий сервіс з'явився вперше.
Намагаємося надавати не тільки якісні своєчасні послуги, а й дбати про безпеку громадян. Тому в першу чергу хочу наголосити, що головний сервісний центр налаштований на розширення кількості укриттів. В першу чергу це прифронтові регіони. На сьогоднішній день 33 територіальні сервісні центри працюють з укриттями. Також хочу сказати, що біля територіальних сервісних центрів в прифронтових регіонах ми розташували вже 15 модульних укриттів для громадян, де вони можуть сховатися під час повітряних тривог. На цьому ми не плануємо зупинятися, плануємо розширюватися не тільки в прифронтових регіонах, в тому числі на Київщині, в тому числі в місті Києві.
Дев'ять фахівців продовжують надавати послуги під час повітряних тривог. Завдяки такому рішенню клієнти можуть оформити права, перереєструвати транспортний засіб та скористуватися іншими послугами в безпечних умовах.
Послуги, які ми плануємо надавати в даному сервісному центрі, їхній перелік – це реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, обмін та видача посвідчень водія, а також прийняття теоретичних іспитів. Тому даний сервісний центр повністю готовий до надання послуги і чекаємо наших відвідувачів.
Окрему увагу приділено комфорту. Укриття обладнане спеціальною кімнатою для складання теоретичних іспитів з ПДР. Програмне забезпечення дозволяє автоматично продовжити екзамен після тривоги, а система спостереження гарантує чесність процесу. Також є кімната очікування для 50 осіб, а інформація про черги відображається на екрані. Цей новий підхід забезпечує не лише ефективність, а й економію часу клієнтів. Як зазначив Сергій Петров, начальник регіонального сервісного центру, подібні укриття з'являться і в інших містах області.
На сьогоднішній день в планах це збільшення кількості територіальних сервісних центрів, які можуть надавати послуги під час повітряних тривог, і облаштування їх належним чином. Наступний сервісний центр на території Київщини – це місто Вишгород. До речі, він єдиний у нас на області, який здійснює опрацювання реєстраційних операцій через портал «Дія». Тому ми налаштовані, щоб він був наступним.
Реалізація даного проекту доводить, що навіть у складних умовах війни керівництво сервісних центрів продовжує шукати шляхи для підвищення якості обслуговування та забезпечення комфорту для громадян.